Друзі, всім вітання. Звати мене Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте вересня. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на цей день. Є багато хороших влучань, є просування, вибиття ворога, є такі стабілізаційні речі на найважчих напрямках. Все з вами детально проговоримо. Але перед тим, як розпочати, хочу вас попросити традиційно підпишіться на YouTube двадцять четвертого, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь. Звичайно ж, напишіть ваші зауваження, побажання. Вітається зворотній зв'язок з вами. І діліться обов'язково оглядом мапи бойових дій. Це дуже важливо. Ми повинні знати, і українці в першу чергу, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Розпочну, до речі, не з мапи, а з того, що натворили Головне управління розвідки учора і сьогодні під ранок, звичайно ж, це сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. От, власне, з його удару і почнемо. Продемонструю вам прекрасні кадри. Я навіть, знаєте, що замовкну, ви подивитесь, а потім з вами разом давайте це все проговоримо.
Ай, блин!
Та-та, справді було боляче одному з найпотужніших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Про що йдеться? Є місто Кірікіш, чи правильніше казати Кірі, Кіріші, здається так, Кірішський ен пе зе Ленінградської області. Їхній губернатор повідомив, що безпілотники летіли, нібито все збили, а от саме уламки <laughs> і впали на нафтопереробний завод. Аби ви розуміли, цей е, завод в місті Кіріші належить до Сургутнефтегаз. Він є найпотужнішим в західній частині, або, як можна так дико називати, європейській частині російської терористичної організації. На рік він переробляє двадцять мільйонів тонн нафти. Це дуже і дуже, цей Кірішівський нафтопереробний завод є сильна агломерація, і, що найцікавіше, Сургутнефтегаз, кажуть, є безпосередньо під кришею, ну, як в дев'яносто говорили, Владимира Путіна. Тому це удар по ен пе зе, власне, самого диктатора. Окрім цього, вчора в день, ви знаєте, наші сили оборони, а в нашому випадку, про що я зараз буду говорити, це головне управління розвідки, вони настільки стали впевнені в своїх силах, що вони не лише традиційно в темну пору доби б'ють по нафтопереробних комплексах Російської Федерації, але й спокійно це роблять серед білого дня. Учора в тринадцять тридцять ось прекрасний політ безпілотника. Дивіться, як гарно влучає. А я вам розкажу, що це є. Це є Новоуфімський нафтопереробний завод. Наш перероблений аграрний, фактично, літак влупив по нафтопереробному цьому заводу. Тому за добу ми маємо два ен пе зешки мінус в росіян. Що найцікаво, що бойова частина на цьому літаку, без перебільшення це літак, становить двісті п'ятдесят кілограмів. Це дуже хороша бойова маса, і він пролетів тисячу чотириста кілометрів. тисяча чотириста кілометрів – феноменально далека відстань і точне влучання. Аби ви розуміли, про це написав оператор дронів відомий фаховий Флеш, що Ви ж знаєте, що долітає в нафтопереробні комплекси російські один, два, три безпілотники. Насправді запускаються двадцять. Одні працюють як приманки, інші прикривають, треті навмисне запускаються, аби вони були збиті і на себе відтягували системи протиповітряної оборони ворога. Тобто це дуже і дуже складні операції. Але наші сили оборони, гурівці і ес бе ес, сили безпілотних систем, навчилися фахово на найвищому левелі проводити ці операції. Ну, як наслідок, ви бачите два серйозних влучання, два топових нафтопереробних заводи Російської Федерації. Найкращі санкції проти Росії. І ви знаєте, видання Bloomberg вже пише, що європейці і, можливо, навіть американці трішки незадоволені тим, що наші сили оборони так працюють, тому що вони не хочуть, аби їм було дорожче нафту купувати або ціни зростали на бензин, на паливо, а так воно відбувається. Нагадаю вам, що двадцять регіонів на території Російської терористичної організації відчувають проблеми з паливом. І в тому числі Москва. Ви пригадуєте, вже було за останній період два удари по нафтоперекачувальній станції Второво. І саме Второво йде до Рязанської ен пе зе, а потім Рязанське ен пе зе вверх на північ йде до Московської області і забезпечує всю Московську область. Так от зараз ніхто нічого не забезпечує завдяки нашим оборонцям. Ну і, звичайно ж, хочу сьогодні, чотирнадцятого вересня, подякувати нашим танковим військам, тому що сьогодні день танкових військ. Те, що роблять вони в таких умовах, це просто надзвичайно. Великий їм уклін, подяка і шана. Що ж, давайте рухатись далі і трішки перейдемо до лінії бойового зіткнення. Я буду, так, знаєте, міксувати, розповідати, що відбувається не лише на території, на лінії бойового зіткнення, а й далеко за її межами, тому що у тилу працюють дуже-дуже прекрасно. Почну вже традиційно, звичайно ж, з вами, друзі, оглядати, що відбувається на ем, північ нашої країни, це Сумський напрямок. Володимир Зеленський буквально нещодавно сказав, що на Сумському плацдармі повністю присічено і зупинено наступальні вороги, наступальні потуги ворога. Воно справді так, більше того, от ви бачите, вже з'явилось більше синеньким кольором е, забарвлення на мапі. Я вам продемонструю, що це означає. А це означає, от буквально день перед тим, ну на, на чотирнадцяте число ще аналітики не оновили мапу, будуть уточнення, але загалом за останні два дні, ви бачите, вдалося фактично до кордону просунутися між Андріївкою і Кіндратівкою. Давайте ми подивимося, скільки це є в кілометражах. Ну, це пристойно, три кілометри. Ось, на, станом на вчора, північний фланг, фактично, північно-західний фланг вклинення ворога відсікається. Пригадуєте, була спочатку Андріївка, де окупована, потім Кіндратівка і далі йде просування. Промалюю вам ось кордон, далі просування до кордону. Вибиваються росіяни. Звичайно ж, це відбувається і ще тому, мої друзі, справді, бо росіяни перекидають, я вже не раз вам казав, свої кращі підрозділи, в тому числі морську піхоту сто тридцять п'яту на Покровський напрямок. Але на Покровському напрямку також є успіхи і стабілізації від Сил оборони України. Зараз ми туди дійдемо. Ну, от такі от є в нас зараз ситуація на е, Сумському плацдармі. Також давайте тоді, як я і казав, заміксуємо і розповім, що далі відбувається, тому що Сили оборони України також відпрацювали по залізниці. Про що йдеться? На території Орловської області Російської Федерації, давайте я покажу, як це відбувалося, залізниця і ці удари. Ось ця залізниця. Підірвали, так, приберу карту, підірвали потяг, в якому їхали росгвардійці. І мінус два росгвардійці було ліквідовано. Також, хочу вам сказати, атешівці відпрацювали на Кавказі. Вони підірвали вже традиційну релейну шафу. Ну, ви знаєте, що релейна шафа, яка горить, вона виглядає не дуже масово, так масштабно мається на увазі, і потужно, але це на кілька годин зупиняє логістику росіян. А кілька годин логістики росіян – це збереження життя наших бійців на фронті. Атешівці, партизани небайдужі працюють по всій території Росії. Ми знаємо, це аж до північної, до кордону з Північної Кореї були випадки, де наші партизани робили свою роботу. Тому їм, знову ж таки, велика подяка. Ну і, до речі, якщо ми згадуємо про Роберта Мадяра, Мадяра Бровді, який от вдарив по Сургутнефтегаз, також він похвалився ще гарним доробком, тому що от зараз такі будуть кадри, вам, можливо, трішки незрозумілі спочатку. Ось це робота м, по безпілотнику і, очевидно, буде зараз влучання. Ось ви бачите по центру, і на, до нього наближається наш безпілотник і б'є по крилу. І все. Зв'язок втрачається. Що це є? А тепер я вам покажу, як виглядає та річ, яку збили сили оборони. Ось він, Оріон. Це є розвідувально-ударний дрон Росії, один з найкращих флагманів їхніх в повітрі безпілотних систем. І коштує він, на секундочку, послухайте, п'ять мільйонів доларів. Сили оборони його ліквідували, тобто сили безпілотних систем. Роберт Бровді Мадяр, Мадяр, велика подяка. Гурівцям велика подяка, Службі безпеки також окрема велика подяка. Відпрацюють по тилу ворога феноменально. Рухаємось далі. Давайте тоді переходимо до мапи і до, знаєте, найтакого, ну, напевно, найактуальнішого в останні дні в, з точки зору обговорення в медіа, це, звичайно, ще Куп'янський напрямок. Чому? Тому що ви знаєте, що ворог спробував там пролізти до самого Куп'янська. Зараз я вам продемонструю, відійдемо від Сумщини, тут подяка нашим бійцям. Ось Куп'янський напрямок. І ви бачите, що з півночі є нависання. Ми з вами вже якось говорили, що ворог зробив ту річ, яку раніше робив Суджі, і в Авдіївці так точно. Вони використовували трубу. Цього разу відомо, що росіяни просувалися по трубі газовій Лиман на Радьківку і далі в лісопосадку від Радьківки. Як це виглядало, це самі росіяни почали демонструвати. Загалом вони е, йшли чотири години, чотири доби, перепрошую, їм потрібно чотири доби, аби від Лиману першого до Радьківки добратися і до лісопосадки. Вони в тих трубах навіть створили собі рекреаційні зони, тобто такі от площі, де вони відпочивають, бо важко рухатися. Як вони пересувалися? Це вони самі ж це продемонстрували. Дивіться, ось так вони пересувалися. Ви бачите труба, потім коліщата. Ці коліщата причеплені до піддону. На цей піддон лягає окупант, і так вони пересуваються. Чотири доби. В певних е, напрямках е, дозволяє їм самокатами пересуватися, то вони рухались по цій трубі газовій самокатом. І тут, знаєте, найцікавіше, що ми дуже багато говорили про те, що ми вже стаємо на граблі, вже така ситуація була, і трішки е, суспільство, скажімо так, обурилось, тому що самі росіяни демонструють цю трубу, демонструють, як вони просуваються до Радьківки, а потім е, в першій навіть забудови Куп'янська, а офіційно Генштаб каже, що так, це неправда, це не відповідає дійсності. І, ну, звичайно, аналітики Deep State показують інше, а офіційно Генштаб каже зовсім інше. Я розумію, що потрібно тримати стрій, потрібно не казати про негативні новини, але слухайте, ну якщо вже є відео, яке демонструють самі окупанти, то, можливо, треба якось інакше комунікувати і пояснювати. Хоча я вам хочу сказати, тут працює десятий армійський корпус, а що вони кажуть е, по цій трубі? Ну, в першу чергу, продемонстровано буквально м, останні е, кадри, от буквально вони з'явилися перед тим, як я почав запис для вас огляду мапи бойових дій, що начебто наші сили оборони загородили або, скажімо так, наситили цю трубу до під Куп'янськ колючим дротом. Ось як виглядає. Я дуже сподіваюся, що це кадр відповідає дійсності. Ну і справді, якщо є такий колючий дріт на виході, то з тих труб ближче до Куп'янська, то там нереально буде пройти. У мене ще питання, чому цю трубу не замінували і не підірвали? Можливо, я не військовий, можливо, вона потрібна буде і в майбутньому для подальших якихось контрнаступальних дій. Це цілком можливо. Але десятий армійський корпус каже наступне. Вихід із трубопроводу, який ворог використовував для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під вогневим контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. Три нитки з чотирьох трубопроводів вже пошкоджені та затоплені. В місті проводиться контрдиверсійна операція, навколо міста пошуково-ударні дії. З початку операції за два тижні втрати противника склали майже чотири сотні осіб, із них двісті вісімдесят вісім безповоротні, тобто три сотні. На підходах до Куп'янська, давайте я вам виведу карту, аби ви дивилися не лише на мене, але й на карту. Ось, на підходах до Куп'янська, я трішки вам її приближу. Ось, Куп'янськ. І давайте я вам покажу його в супутниковому варіанті, аби ви бачили агломерацію. Ось ви бачите захід в агломерацію фактично перші забудови Куп'янська. Так от, на підходах до Куп'янська в районі населеного пункту Радьківка і Голубівка, ось ви бачите, Радьківка і Голубівка, промалюю вам, звичайно ж, ось.
Так. От, Радьківка і Голубівка. Ось так. Наші воїни знешкодили загалом двісті шістдесят п'ять росіян в районі самого міста, очевидно, ми ж розуміємо, вже ближче до Куп'янська і десь ось на цьому напрямку, сто двадцять вісім. Крім того, особовий склад противника потрапляє в полон. Оборона, оборонна операція на Куп'янську напрямку триває. Про це коментує і звітує десятий армійський корпус. Це остання від них інформація. Я дуже сподіваюся, що це реакція була на справді використання цього. Знаєте, я думаю, було наступним чином так, що справді росіяни використали цю трубу, почали активно просуватися, в Радьківці засідати в лісопосадку. Генштаб, відповідно, десятий корпус швидко відреагували, ліквідували цю пожежу і тепер от демонструють вже наслідки. Але те, що був період, коли росіяни вже заходили в лісопосадку, а Генштаб казав, що цього немає, також собі зафіксуємо. Рухаємось далі, друзі, по карті на один з найважчих напрямків і один з найнапрямків, який найбільш загрозливий, на мою думку, тому що, ну, по-перше, Сіверський напрямок, ворог тут взяв те, що було дуже важко зробити, це є Серебрянське лісництво. Ось тут знаходиться Серебрянське лісництво, не раз вам казали, там і болота, там і повалений ліс, там все замінування, там нереально просуватися, і таке ворог протиснув його кілька днів тому, очевидно, використовуючи дуже велику силу е- і резерви на цьому напрямку. Також відомо, наші бійці кажуть, що в районі ось Сіверська, особливо в районі, давайте покажу, Дронівка, до Сіверська бачимо сім кілометрів, від позиції ворога десять кілометрів. Ворог активно полює на наших операторів дронів, бо саме оператори дронів зараз змушують ворога е, зупинятися, і по ньому наші оператори добре відпрацьовують. Тому застосовують каби, авіацію, керовані авіабомби, артилерійські обстріли периметром. Ви знаєте прекрасно, як вони це роблять, просто накривають площу і б'ють, шукають наших операторів дронів. Якщо детальніше говорити саме по Куп'янському, Сіверсько-Лиманському напрямку, противник зосередив свої зусилля, те, що я казав, Дронівка, сам Сіверськ і прилеглі села на підступах до міста. У Зарічному, Зарічне воно знаходиться трішки північніше, і це від ріки Чорний Жеребець, ви прекрасно знаєте, тут активні бойові дії, і це фактично на річці Чорний Жеребець, ось. А що тут відомо? Фактично Зарічне є в сірій зоні, але під небезпекою, бо воно найближчим часом, очевидно, перейде під контроль ворога. І далі рухатись по лінії бойового зіткнення північніше, є проблеми в наступних населених пунктах. Ось, ви бачите, так промалюю вам Зарічне, далі йде Дроб, Дробишеве і Шандерило, Шан, Шандриголо, Шандриголове, перепрошую, важко вимовляється, Шандриголове. Ось ці три населені пункти, де ворог намагається тиснути. Ну і, звичайно, ще північніше, якщо ми будемо рухатися, це Карпівка. Загалом, що тут добиваються росіяни? Це протискання своїх напрямки протискання, протискання до Сіверська, а також, звичайно ж, це їхня мета, це Лиман. Вихід до Лиману неодноразово ми з вами вже говорили, для чого? Ну, від Сіверська, звичайно, до Лиману, а можливо і напряму, це в напрямку Слов'янська. Тому що ворог спить і бачить взяти Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку і Костянтинівку. Зараз ми на цьому все детально зупинимось. Ось ці три, чотири населених пункти, така підкова, якщо можна сказати, на Донбасі, якщо ми так промалюємо. Відомо наступне, ми з вами про це говорили і били на це е, тривогу, не тільки ми, а й наші відомі е, волонтери, е, так, такі як Сергій Притула, що траса від Ізюму до Краматорську, ну давайте так, ось так, до Слов'янська, напевно, і отак от, прострілюється, і це дуже-дуже неприємно, тому що саме в цьому напрямку йдуть основні логістичні е, вектори. І саме цим напрямку найбільше постачають все необхідне на ключові позиції на підконтрольній Україні частині Донецької області. І вже є кадри, і це, до речі, дуже і дуже мене тішить. Ви знаєте, що росіяни дістають дронами. Ми на, на ці напрямки, і навіть я вам демонстрував, що я вам демонстрував свого часу, от між трасою Ізюм і Слов'янськ є, так, я от зроблю, Карпівка. Якщо мені тут топоніми, а, ось є Карпівка. Ось. І з, вже на Карпівці, на трасі, це фактично під Слов'янськом, я демонстрував вам в попередніх оглядах, як ворог б'є по наших автомобілях, навіть по цивільній техніці, і в один день вони навіть вдарили по десяти наших м- військових автомобілях. Так от, чому я про це згадую? Тому що є, з'явились кадри, як захищають наші сили оборони ем, цю трасу. Виглядає воно справді ефектно, зараз вам я продемонструю. Ось це є траса на Краматорськ. Ви бачите, приберу навіть своє обличчя, аби ви краще бачили. А ось навколо стоять такі дерев'яні кількаметрові стержні, і вони всі обтянуті сіткою. І так виглядає повністю вся дорога на Краматорськ. Це дуже і дуже важливо, це є захист від дронів. Ви розумієте, таким чином, можливо, вони і можуть цю сітку прорвати, але вони точно не долетять до цілі. Надзвичайно потрібна річ, і потрібно максимально, по-перше, будувати такі фортифікації, ну і, звичайно ж, тримати поблизу резервний матеріал, аби лагодити і латати. Ну, тому що на оптоволокні можуть росіяни запустити і, звичайно ж, прорвати в одному місці сітку і намагатися саме тудою залітати. Що ж, рухаємось далі по мапі. А далі в нас Костянтинівка. Костянтинівка, найгарячіші напрямки підходи до Костянтинівки. Зараз вам розповім, де є.
Так, переходимо до Костянтинівки. Найважчі напрямки – це такі південно-східний. Ось ви бачите, це вклинення. Це є вклинення Олександру Шульгіне і от Предтечине. Це найважчий напрямок, тому що вони вже підходять до траси і до фактично Костянтинівки. Давайте ми подивимося, як виглядає агломерація Костянтинівки, забудова. Ну ось ви бачите. Давайте ми подивимося від їхньої позиції, найближче Олександру Шульгіне до агломерації шість кілометрів. Це близько, це б'ють е, вже певний вид мінометів, артилерія, звичайно ж, ну і дрони, звичайно ж, дістають до е, перших передмість Костянтинівки. Повертаємося до супутникового вигляду. Також непроста ситуація, це от північніше рухаємось, це є Щербинівка і Клебан-Бик. Окремо Клебан-Бик і Катеринівка – це хороша логістика, ну і, звичайно ж, Яблунівка, Олександро Калинова. Все це напрямки на Костянтинівку. Далі рухаємось до Добропілля, до виступу біля Мирнограду і Покровську. Отут зупинимось, хочу вам розповісти цікаву історію. А суть в тому, ворог зараз намагається тиснути найактивніше в районі Софіївки, тому що наші сили оборони, синім кольором промалюю, за останні кілька днів зуміли протиснути позиції ворога в районі Шахова, Володимирівки, активні бої тривають біля Володимирівки, і підтискання до Маяка, і Новоторецьке. Що це означає? А це означає, що фактично наші сили оборони можуть відрізати усі підрозділи росіян, які знаходяться на цьому так званому Добропільському виступу, ну, тому що Добропілля знаходиться насправді ось тут, а ми його просто називаємо Добропільський виступ. Що тут важливо сказати? Е, от поверну себе, до речі. Що тут працюють підсиленнями. Я вам казав, що Сумського напрямку ворог сюди не кидав е, достатньо сил та засобів. Тут працює сто п'ятдесят п'ята, сумно, звісно, сумно, звісно, для росіян бригада морпіхів, тому що вони кілька разів були розбиті на, Добро... на Вугледарі і на Сумському напрямку, і тепер тут достатньо потрапляють в полон росіяни на цьому добропільському виступі. Також варто відзначити, що тут працюють, я, до речі, сьогодні, вчора, до речі, говорив з речником ОСУ Дніпро. Тут працює, так і працює, справді, їхні підрозділи Б П Л А «Рубіж». Це дуже серйозний «Рубікон», а не «Рубіж». Справді дуже сильні оператори дронів окупантів. Чим вони сильні? Вони добре навчають своїх окупантів в польових умовах працювати. Але загалом хочу вам сказати, що ситуація навколо Покровська, найважчі бої, знову ж таки, тривають, давайте я повторю, це Софіївка і Володимирівка. Тут зосередили найбільше сил та засобів ворог, аби не дати змоги їх відрізати. Але вдалося, вдається важкими боями не пускати ворогів до Покровська. За останніми даними, ви знаєте, що на цьому Покровському напрямку працює сто десять тисяч е, сил ворога, ну не, не всі воюють, а це з тиловими разом частинами. А також відомо, що нібито, за повідомленням західної преси, е, Путін хоче за три наступні місяці захопити Покровськ.
Не дають наші бійці цього зробити. Пригадуєте, в Покровськ заходили ворожі Д Р Г, їх були за, їх було зачищено. Причому зачищали їх і двісті двадцять, двісті двадцять п'ята е, полк і шквал, е, їхній підрозділ. Але, знаєте, то знову ж таки, говорив я з військовими, дуже багато роботи проробляють наші різні спецпідрозділи, в тому числі сили спеціальних операцій, які не світяться і ніколи не засвітяться. Тому давайте ми окремо подякуємо тим бійцям, про яких ніхто ніколи не говорить, в силу своїх специфіки виконання роботи, але від яких дуже і дуже багато залежить на фронті. Після Покровського напрямку давайте рухатись на Новопавлівський плацдарм. Що тут відомо? Тут е, ситуація покращилась. Чому? Тому що після того, як наші сили оборони зуміли стабілізувати ситуацію е, біля Філії, де окупували населений пункт Філія, це фактично став для наших бійців вузлом утримання позицій. І кажуть, що саме завдяки Філії вдається от, е, всю цю лінію е, ворога стримувати. Якщо рухатись північ, південніше, тут ситуація загострилася. Загострилася ситуація на Великомихайлівському напрямку. Ну от ви бачите, Велика Михайлівка. Давайте я вам промалюю це отаким чином, тому що інакше я не зможу масштабувати. Під, підкреслю вам Велику Михайлівку. Що тут відбувається? Ворог, ви бачите, зайшов на частину Дніпропетровської області і активно хоче сунути. Найважливіші населені пункти, про які тут варто згадати, це, звичайно, є Орестопіль. Ось, тепер так промалюю, де ворог намагається просуватися, це є Вербове. І ще один населений пункт, це є найпівденніше, це є в тому числі Новогригорівка. І давайте я відмасштабую, аби ви краще бачили, бо це буде важко так. Ось. Ну, ключове, я вам хочу сказати, це є, давайте я ще промалюю. Так, я вам зробив якусь е- непотрібну річ. Зараз ми приберемо. Погоду я вам видав. Не треба нам погоди наразі. Так, ось, це є от Велика Михайлівка, про яку я кажу, проблеми. Ворог намагається рухатися. Чекайте, бо я геть загубив. Ага, Павлівка, є Павлівка. Так. Тепер чітко вам промалюю. Ось, Павлівка, Вербове і Орестопіль. Ось це напрямки, де рухається ворог, де ворог намагається протискати. Ну, ви бачите, є такі вклинення, вони дуже небезпечні. Кажуть, що до Орестополя, Великомихайлівки ворог може спокійно далі пробувати просуватися через а, також умови рельєфу, ну і, звичайно ж, на Павлівка теж. Ось ці ключові напрямки, де ворог може найближчим часом мати просування. Наші бійці також кажуть, що цілком можливо, що можуть бути оці, от, знаєте, прориви, такі вклинення на кілька кілометрів, ну, по дальності, які були на Добропіллі. Чому? Тому що в Також тут рельєф дозволяє просуватися, бо немає де оборонятися. І тут ми повертаємось до того, що говорив і Володимир Зеленський, і наше військово-політичне керівництво. От дивіться, я вам нагадаю, що нереально і ніхто не розглядає вихід наших сил оборони з ось Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Тому що там рельєф багаторічно, він, перша фортифікації будувалась, і він дає добре тримати оборону. А далі вже абсолютно неприйнятні для захисту позиції. От така сама ситуація і на Великомихайлівському напрямку, тому ворог може і кидати такі от е, прориви на кілька кілометрів. Ну і на завершення хочу вам розповісти, що Крим не спить. Сили оборони продовжують працювати по тимчасово окупованому півострові. Про що йдеться? А саме йдеться по двох напрямках. Це є біля Севастополя, ось, і біля Феодосії. Було гучно, було сьогодні гучно. А що саме було там, давайте я вам просто скажу. Ну, е, в першу чергу є ураження серйозні для е, ворога. Тому що Збройні сили України уразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Російської Федерації. Е, уразили комунікаційний вузол на території сто вісімдесят четвертої науково-дослідницької експериментальної бази Севастополю, тимчасово окупованому Криму. Зазначений комуніки-, комунікаційний, перепрошую, вузол забезпечував управління підрозділами Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто це командний пункт, тобто це дуже боляче. Тобто спасибі велике нашим оборонцям. А Феодосія, те, що я вам намалював на карті, крайня західна, східна точка, е, наразі відомо, що там є два серйозних прильоти. Що саме вдарили, я думаю, найближчим часом ми дізнаємось, але, знову ж таки, спасибі велике нашим оборонцям. Що ж, це був, це ключові, я вам розповів, позиції на лінії бойового зіткнення, що відбулося станом на чотирнадцяте вересня, неділю. Обов'язково підпишіться на YouTube двадцять четвертого, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.